Початку. Нагадую всім зібравшимся, що двадцять восьмого січня дві тисячі одинадцятого року відбулися установчі збори в цьому ж приміщенні про створені, по створенні громадської ради, до якої увійшло сімнадцять представників інститутів громадянського суспільства. Разів. І була проведена, я не знаю, на рівні кінця дві тисячі дванадцятого року єдина правильно оформлена громадська експертиза діяльності відділу у нашій області. Ми, навіть я презентувала проведення громадської експертизи на зустрічі з головою обласної державної адміністрації.
По Україні до кінця.
В Україні навіть єдина.
Да, так,
Тобто жодна громадська рада більше не спромоглася розпочати і завершити таку роботу. А це свідчить про те, що дійсно в нашій громадській раді працюють небайдужі, компетентні, знаючі люди, які знають, що вони роблять. Так, е, е, хочу нагадати вам основні етапи, по яких ми з вами працювали, основні рішення, які були прийняті і втілені в життя. Рішення громадської ради за дві тисячі одинадцятий рік. Ухвалили звернутися через місцеві засоби масової інформації для громадян з пропозицією провести генеральний суботник по, по очищенню берегів водойм, вулиць, парків і скверів. Як ви знаєте, такий суботник е, було проведено. Потім нашим рішенням було написати звернення до четвертої сесії Менської районної ради шостого скликання з проханням внести до порядку денного питання про ситуацію, котра виникла після того, як громадськості стало відомо про звинувачення голови районної ради Роговенка Володимира Івановича у підробці документів. Таке звернення було написано, воно було зачитано на е, засіданні районної ради. І я думаю, що наше звернення не залишилося без уваги депутатів. Ви знаєте всі, що е, склалася дана ситуація. Володимир Іванович Роговенко на сьогоднішній день не працює головою районної ради. В дві тисячі дванадцятому році з одними, ну, у нас ще ж ви пам'ятаєте, хочу сказати, що у дві тисячі одинадцятому році в нас була неабияка з вами декілька засідань були присвячені ситуації, яка склалася в районному відділі культури про взаємовідносини міської музичної школи із керівництвом відділу культури. Ну, ви бачите те, що ситуація розрішилася. Що ж так ви гарно смієтеся. Але все-таки я хочу сказати, виходячи з того, що ситуація, ну це як на мене, що ситуація розрішується тим чином, який у нас піднімається, то ми можемо сказати, що у нас таки ми займаємо правильну позицію на своїх засіданнях. А це є, як казати, одним з голосів на підтримку діяльності громадської ради. Все-таки ми з вами тут робимо не, скажімо, не пусті якісь речі, а як вносимо свою думку і виносимо це на суд громадськості.
Щодо дві тисячі дванадцятого року, то ви пам'ятаєте, що весь минулий рік основним питанням, яке ми з вами вирішували, одним з основних це все-таки було питання водопостачання і водовідведення. Знову ж таки, результати цього ми знаємо, все-таки на, скажімо так, це питання воно може і не вирішено так, як би це хотілося, але все-таки є час для того, щоб його більш ґрунтовно вирішувати і, і щоб кожен громадянин міста все-таки, я думаю, що все-таки повинні прониктися це громадяни, і ми донесли до них, що кожен повинен брати в цьому участь в таких питаннях, від яких залежить доля кожного громадянина нашого міста. Також у нас, я нагадую, що в нас ще слухалися питання про е, <clears throat> співпрацю відділу сім'ї, молоді і спорту із головою, із Радою фізкультурно-спортивного товариства «Колос», тому що ми слухали стан фізкультурного спортивного руху на нашій землі. Я не знаю, як там вийшов десь Геннадій Михайлович, як там зараз у них є?
Есть подвижки, по крайней мере, на последних соревнованиях все присутствовали чиновники.
Є.
От спорта, я имею в виду.
Значить, ви вважаємо, що те, теж все-таки ми чогось так і в цьому плані та досягли.
Да, организация. Да, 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 да.
Значить, у рубриці «Громадська рада» на офіційному сайті районної державної адміністрації у дві тисячі одинадцятому році було розміщено дев'ятнадцять інформацій. У дві тисячі дванадцятому році було розміщено в одинадцятому дев'ятнадцять, у дванадцятому дванадцять. Також діяльність громадської ради, всі наші засідання висвітлювалися в районних всіх засобах масової інформації. Це і в районній газеті «Наше слово», в районній газеті «Менщина», на місцевому радіомовленні і, що немаловажно, і з фото, і відео всі матеріали були опубліковані в інтернет-просторі на сайті нашої районної газети «Наше слово» і навіть, я так бачила, і не тільки на сайті районної газети. Була розміщена інформація, тобто я вважаю, що діяльність була прозоро, прозорою і всі рішення були, мали всі громадяни міста, району і зацікавлені особи мали змогу з ними ознайомитися, і е, вони були оприлюднені належним чином. Також, як додаток, я хочу сказати, що громадська асоціація, громадська організація Асоціація регіональних засобів масової інформації, вони е, в рамках е, діяльності проєкту «Громада і влада» теж провели ряд е, з, своїх тренінгів у нашій У нашому місті. І е, наше, наш район, і теж це було опубліковано на сайті газети «Наше слово», буде запрошений до проведення обласних тренінгів з даного питання по питанням, небагато, здається, п'ять районів е, отримали таку змогу брати участь безкоштовно в цих тренінгах, які будуть проводитися в Чернігові, і е, на яких будуть розглядатися питання про покращення взаємодії громади і влади у вирішенні актуальних питань життєдіяльності території. Крім того, я особисто від себе ще хочу додати про те, що е, м, жодного разу не зірвано було ні одне засідання запланованих, тобто більшість членів нашої громадської ради на засідання з'являлася. І е, е, що б хотілося побажати на завершення новообраній е, громадській раді, то е, все-таки перше, ще, що хочу перед тим, як перейти до пропозицій, хочу подякувати всім членам громадської ради, а особливо активним членам громадської ради, які і самі не дрімали, і нам не давали дрімати за те, що все-таки на громадська рада при Менській районній державній адміністрації має е, певний позитивний імідж на рівні області, має певні результати і не, не певні, а, я б сказала, невідмінні, але добрі результати своєї роботи. Це був перший крок. Я думаю, що ми будемо розвиватися і надалі громадська рада буде працювати ще більш злагоджено, чому бажаю вже наступному складу, до якої теж і наша громадська організація «Спілки жінок України», ми теж подали заяву і будемо членами громадської ради і надалі. І радує те, що на сьогодні я бачу, що подали заяви на вступ ще ми, не, не знаю точно скільки, але є нові члени, які нові, верніше, претенденти на вступ до громадської ради. Це радує. І мені хочеться, щоб побільше людей про це знало і все-таки вступало, щоб не говорили, що в нас не діє, або хто там діє, як у нас модно обсуждати. Краще обсудить, а самому не прийти і нічого не робити. Це найлегше за все. Тому зараз <laughs> бажаю надалі гарного, гарної плідної праці. І е, на сьогоднішній день, е, відповідно до порядку денного, я його зробила, ага, у нас далі йде, а ні, ну ще ж може обговорення, питання, питання до голови громадської ради попереднього скликання.
Принять сведения.
Да. Я два слова буквально скажу. Дійсно <clears throat> приємно заслухали ми доповідь Тетяни Олександрівни. Дуже приємно, що доповідь вона і коротка, але вона змістовна. І от конкретно зупинилася на тих питаннях, які розглядала громадська рада. І от в процесі я сам був на засіданні вашої громадської ради два рази. І <clears throat> мені дуже от приємно, що Громадська рада, рада <clears throat> ваша ставила <clears throat> дуже серйозне таке питання. І от в процесі вирішення питань ми багато чого зрозуміли, хто є хто і <clears throat> хто на що здатен, і хто як вирішує <clears throat> питання. Тому я дуже вдячний, о, Тетяна Олександровна, вам особисто як керівнику громадської ради, дуже вдячний всім членам громадської ради. Ви сьогодні слухали, що ми в лідерах серед обласних громадських, серед громадських організацій області знаходимося в лідері. Дякуючи консолідації всіх наших зусиль, консолідації всіх наших думок, ну, стремлінь <clears throat> для вирішення, я вважаю, важливих питань для нашого району. Тому я від державної адміністрації ще раз вам говорю, що я вдячний за те, що ви змогли сконцентрувати і направити роботу громадської ради у надійному такому правильному руслі.
Дуже дякую. Дякуємо за те, що наша робота визнана і владою також.
Прочитав. Що я можу сказати? Великої черги вступ, до вступу в громадську раду не було, але, звичайно, громадська рада поновилася новими членами. Значить, документи від члена Інституту громадянського суспільства районної громадської організації «Молоковиробник Менщини» підніс Білий Володимир Петрович. Я думаю, зачитувати трудову діяльність і характеристики, які він зробив, не треба.
Не надо, ми знаємо.
Всі ми знаємо, людина з вищою освітою, за спеціальністю інженер.
Это я.
Так, новий член громадської ради, який захотів стати, це член Інституту громадянського суспільства, об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Соборова номер один, Полторак Володимир Петрович. Теж освіта вища, інститут вища за спеціальністю інженер. Залишилися у нас інститути громадянського суспільства, але змінилися обличчя. Значить, Інститут громадянського суспільства, районна організація профспілки працівників освіти і науки, головою став Кулагін Віктор Олександрович, замісто Ольги Степанівни Волосюк. Теж людина має вищу освіту, спеціальність педагог. Змінилося обличчя Інституту громадянського суспільства районного осередку Ліги соціальних працівників України. Щукіна Ірина Олександрівна. Теж, я думаю, характеристики не треба давати, людина знана, вища освіта, педагогічна. Із Е, інститутів громадянського суспільства попереднього складу не з'явилися і не подали документів. Це Бутенко Олексій Іванович, районна організація Українського товариства мисливців та рибалок, Асоціація фермерів Менського району Демченко Леонід Іванович і курінь Чернігівського округу Міжнародної громадської організації «Козацтво Запорозьке» Костючук Сергій Григорович. Це троє людей. Їх запрошували на засідання громадської ради, але документів вони не подали до ініціативної групи. З поважних причин сьогодні у нас вийшла заміна деяких голів інститутів громадянського суспільства, так як люди з поважних причин відсутні. Міщенко Олександра Семенівна, але замість неї Володько, Володько Михайло Іванович. Це Інститут громадянського суспільства, районна організація Всеукраїнської громадської організації «Захист дітей війни». Він представляє. Представляє Інститут громадянського суспільства Всеукраїнського жіночого народно-демократичного об'єднання «Дія» від Пилипенко Валентини Миколаївни Римар Альона Васильівна. І е, документи всі е, подала е, до ініціативної групи Петрушенко Ірина Анатоліївна, районна організація профспілки працівників державних установ. Вона як голова профспілки державних установ, але в неї сьогодні насичений день у районній раді, там проводяться відповідні заходи, тому вона документи віддала і повідомила, за кого вона віддасть свій голос. При голосуванні я тоді добавлю той голос за ту людину, якщо буде ця кандидатура запропонована. Що у підсумку хочу сказати? Значить, як по списку у нас було сімнадцять чоловік попередньої громадської ради, зараз виходить шістнадцять. В принципі, склад десь вісімдесят відсотків у нас склад громадської ради не змінився. Які питання будуть до мене?
Нема.
Да, в мене все-таки, мабуть, буде питання. З одного боку, я задоволений тим, що ті, хто не ходили, вони вибувають, бо ну, якось сенсу в їхньому тут присутності було, відверто кажучи, не зайвої. Але є питання до присутніх, бо запам'яталися деякі ситуації, коли ем, доходить питання до обговорення якихось проблем. От, зокрема, е, згадую ситуацію, яка виникла по е, питаннях, які ми відносно водопостачання вирішували. От Анатолій Миколайович Лавський починає говорити, я там не знаю, не вмію і так далі. Тобто така е, пасивна позиція, коли людина просто сидить на всіх засіданнях, а якоїсь такої дієвої участі в обговоренні і конкретної пропозиції виявляється нездатною е, напрацювати і озвучити. От дуже б не хотілося, щоб ну, були отакі люди, які ну, просто ходять ради того, що навіщо це комусь потрібно, а не ради того, щоб принести е, конкретну користь. Тому е, ну, прохання до е, присутніх членів все-таки, якщо е, прийшли сюди працювати, то працювати, вникати і намагатись вирішити ці питання, а не просто десь там тихенько в куточку посидіти, а потім ще інколи і палку в колесо вставити. Оце таке прохання.
Сергій Миколайович, питання до мене є? Питання до
Ні, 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 це прохання до всіх все-таки подумати.
Спасибо, що вмієш учить. Великий вчитель.
Шановні присутні, отже, до ініціативної групи у нас війшло, надійшло шістнадцять заяв від бажаючих увійти до нового складу громадської ради при Менській райдержадміністрації. Зараз, мабуть, необхідно провести вибори до громадської ради. У зв'язку з відсутністю конкуренції щодо членства у, у Раді, у громадській раді, пропонується провести вибори шляхом простого голосування. Можливо, є інші пропозиції?
Нема.
Таємно ніхто не пропонує, значить, шляхом простого голосування.
Нема.
Значить, давайте я ще раз оголошу.
Ну і список зараз, будь ласка, оголошується цих членів.
Оголошу список, оголошу весь список, за який ми е, не конкретно за кожного будемо піднімати руку, а за весь список, да, будемо голосувати.
Да.
Значить, шістнадцять чоловік. До складу е, громадської ради нової е, подали заяви і е, будуть входити Руденко Тетяна Олександрівна, районна рада обласної організації спілок жінки України, Магула Валерій Григорович, районне відділення Всеукраїнського громадського об'єднання «Громадський контроль», Лавський Сергій Васильович, газета «Менщина». Я прошу вибачення, що тут трошки в нас змінилося, я опустила. Асоціація регіональних ЗМІ у нас змінилася на газету «Менщина», представник Лавський Сергій Васильович. Так, четвертий. Пилипенко Валентина Миколаївна, районна організація Всеукраїнського жіночого науково-патріотичного об'єднання «Дія».
Ну, вибачайте, заміна ж там.
Бендюк Геннадій Михайлович.
Вона заміна тільки на засідання. На засідання не буде, а так Валентина Миколаївна відряджені.
А, зрозуміло.
Районна рада фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Бурмака Михайло Миколайович, місцевий осередок Всеукраїнської спілки автомобілістів Бутен, вибачте, Кулагін Віктор Олександрович, районна організація профспілки працівників освіти і науки. Так, Лавський Анатолій Миколайович, районна організація профспілки працівників агропромислового комплексу.
Міщенко Олександра Семенівна, районна організація Всеукраїнської громадської організації «Захист дітей війни». Москальська Раїса Михайлівна, районна організація ветеранів України. Щукіна Ірина Олександрівна, районний осередок Ліги соціальних працівників України. Петрушенко Ірина Анатоліївна, районний, районна організація профспілки працівників державних установ. Терещенко Тамара Миколаївна, районна організація профспілки працівників культури. Трегубенко Сергій Миколайович, релігійна громада Православної церкви Київського патріархату в Менському районі. Білий Володимир Петрович, районна громадська організація «Молоковиробник Менщини». Полторак Володимир Петрович, об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Суворова один. шістнадцять чоловік. Список зачитаний.
Ясно. Хто за те, щоб вище названі представники районних організацій громадських увійшли до складу громадської ради? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Немає. Значить, рішення приймається. Всіх вітаю присутніх. Ми обрали нову, точніше буде сказати, оновлену громадську раду. Ну і далі пропоную провести перші збори громадської ради з порядком денним. Обрання голови, перше питання, обрання голови громадської ради, друге – обрання секретаря громадської ради, третє – обрання заступника голови громадської ради, четверте – обрання президії громадської ради. Хто за те, щоб провести перші збори громадської ради при Менській райдержадміністрації із запропонованим порядком денним? Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, приймається. Ну, тепер є пропозиція, давайте оберемо спосіб голосування. Відкрито чи закрито?
Відкрив.
Відкрито. Хто за те, щоб провести голосування відкрито? Теж одноголосно позиція за, проти, утримались немає. Тепер переходимо безпосередньо до виборів голови громадської ради. Які будуть пропозиції? Значить, тут ми вже будемо тоді.
Можна мені?
Будь ласка.
У мене є пропозиція обрати головою нового складу чи оновленого складу нашої громадської ради Тетяну Олександрівну Руденко. Як ви бачите з попередньої роботи за минулі два роки, що це людина організована, відповідально відносилась до своїх обов'язків, засідання проводилися стримано, толерантно. Коли розгорталися якісь конфлікти, вона вміла стримувати. У нас в основному більшість чоловічий колектив, значить вона вміє тримати мужч... чоловіків, як кажуть, не розгортатися конфлікту, як ми вчора бачили по телебаченню, що там твориться в інших громадських радах. Так що я думаю, що Тетяна Олександрівна якраз представник найкращий на голову нашої ради.
Ясно. Будуть ще пропозиції? Якщо не будуть, підведемо риску.
Нема.
Немає більш, так? Да? Більш пропозицій немає. Значить, є одна пропозиція. Тому є пропозиція дану кандидатуру поставити на голосування. Хто за те, щоб головою громадської ради була обрана Тетяна Олександрівна Руденко? Хто за?
Хто проти? Утримались?
Це без, вистав... без, без того, щоб виставляти, не прийде.
Приймається. Вітаємо, вітаємо з обрання головою далі громадської ради.
Взагалі-то, взагалі-то,
Так, ну і далі.
Що, Сергій Миколайович? Я так, я так зрозуміла, комусь бігти.
Питання секретаря громадської ради ще є, ще не все, не все закінчено.
Хто може перепитати Сергія Миколайовича?
Які є пропозиції на секретаря громадської ради?
Олег Фіренко.
А ми, по
Да,
Олефіренко
суті,
Валентина Михайловна.
Валентина Миколаївна.
вона від цього нікуди не дінеться.
Олефіренко. Є, значить, більше кандидатур нема. Хто за те, щоб секретарем громадської ради була Олефіренко Валентина Михайловна, прошу. Хто за? Хто проти? Утримались? Приймається. Далі заступника голови громадської ради. Які є пропозиції по заступнику?
Тетяна Олександровна, вибачте, але ми вам шпильку все-таки вставимо.
Вставляю.
Тригубенко.
Трегубенка, все пишемо.
Заступником.
Ви знаєте, стільки, скільки мене Трегубенко, навіть я хворіла, мене ніхто з громадської ради так не провідав по телефону, як провідав Сергій Миколайович.
Так, хто за те, щоб обрати заступника голови громадської ради Трегубенка Сергія Миколаїв, Миколайовича, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Трегубенка Сергія Миколайовича обираємо заступника голови громадської ради. Ну і далі обираємо президію громадської ради. Які є пропозиції щодо кількості президію?
У нас було.
Скільки тут?
А наскільки було попередньо? П'ять було попередньо?
Мабуть, скільки?
Ні, три.
Три. Значить, пропозиція щодо кількості три чоловіка.
Ну, може, в кого інше.
Е, значить, можливо, інша пропозиція.
Я,
Хто?
Голова і заступник, і секретар.
Голова, заступник
Так, хто за те,
я
і секретар.
що...
пропоную, да,
Ні, секретар, я ж не вхожу в
секретар ні.
не вход- але я пропоную все-таки, може, збільшити кількісний склад, тому що там до п'яти, правильно, до
До п'яти давайте.
Можливо, до п'яти.
п'яти.
До п'яти, але таких, щоб ходили.
Да, до п'яти активних, тому що три, це, знаєте, це вдруг хтось не прийде, так тоді
Кількість до п'яти пропозиція.
Ну да.
що, два взагалі як рішення приймати. Всяке буває життєві ситуації.
Так, значить, є пропозиція збільшити ще на два. То було три, аж зараз буде п'ять. Які пропозиції щодо кандидатур?
Магулу.
Ну, звичайно ж, ті ж є, які, так?
Бурмаку. Магула і Бармака.
Так, Бурмака пишемо. І Магула.
Магула.
І п'ятий полторак.
Так, так, і ще ж голова і секретар входить,
Ні, голова.
А, голова...
так?
Ні, секретар не входить.
Ні, голова, заступник і ще три додатково.
Голова за... Да, ще ж давайте таку жінку мені, що ж це давайте ще гендерну рівність, будь
А, ще три. Давайте жінку ще. Бурмака, Магула.
Так бачите, у вас же жінки не ходять на...
ласка. Я...
Да, да, давайте москальську.
О, Москальську, так.
Давайте, да, давайте, да. Я теж пропоную мені ще активну жінку, а то що ж це там я?
Москальську. Значить, надійшло дані кандидатури Бурмака, Магула, Москальська. Е, хто за те, щоб до складу президії увійшли е, і ці три кандидатури? Хто за, проти, утримались, обираються до складу президії вже п'ять чоловік входить. Ну, ми сьогодні обрали новий склад громадської ради, обрали і керівні органи, тепер, е, відповідно, е, складаю свої повноваження головуючий, надам слово голові громадської ради. Будь ласка.
Ось так ми з вами тут наче переїжджі свахи, Валерій Григорович.
Будь ласка, далі ведіть.
Тут якось таке погано написане, буду так.
Так, ну, краще, наче тут.
Та ні, нічого. Я читала. Що я хочу сказати? Шановні е, е, новообрані, новопереобрані члени громадської ради. Я дуже рада з того, що все-таки є більшість залишилася е, із тих, хто працював, тому що ці люди вже знають, е, що має робити громадська рада. Мені здається, що багато хто з нас зробив висновки про те, які були недоліки у роботі громадської ради, як можна виправити те, щоб дійсно робота громадської ради була направлена на вирішення якихось питань, які ми можемо вирішити. Тобто це вже є досвід людей, які два роки працювали, більшість все-таки тут активних. І е, те, що сказав Сергій Миколайович, те, що не, не, не заявили люди своє членство, але не заявили ті люди, які ми бачимо, що вони не були присутніми на засіданні, тому, звичайно, що вони е, е, навіть не те, що були присутні, як були зауваження, що присутні, але не говорили, а ті навіть і присутність у нас не радували. Тому, е, може, так і сталося, люди самі свої пріоритети розставили. Я хочу звернутися до ново, новообраних. У нас два новообраних і обличчя наших профспілки працівників освіти і науки там змінилося. Я думаю, що буде, будуть наші новообрані до членів до складу громадської ради організації громадські проявляти активність у вирішенні питань, вносити конструктивні пропозиції щодо планів роботи, щодо засідань і бути активними у всіх наших починаннях.